Всіх вітаю! Хочу ще подивитися питання про теракти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. О, гляньте, військова карта випала, стички. Цікаво, під час того, як я мішаю. Воєнна карта, да, воєнна, показує війну. Так, давайте подивимось, чи будуть іще на території Росії е, теракти протягом трьох місяців орієнтовно. Так, теж військова карта. Це як їхній цар, е, як їхній цар забажає. Ну, може бути таке, що зараз це готується. Зараз це готується. От, ну, поки що важко реалізувати. Там плани міняються. Плани міняються. Але все ж таки, все ж таки, я думаю, реально, реально. Просто це не, не прямо от, е, найближчі дні, да? Тому що йде підготовка. Можливо, від якогось плану відказуються. А, тому що, ну, росіяни після цього теракту якісь там міри прийняли, але ж, звичайно, що вони і самі їх не проти організувати. Все залежить від ситуації. Давайте подивимось внутрішньо, от Ф С Б, наприклад, організує якийсь теракт або, ну, не знаю, підрив чи ще от якусь таку подію в стилі Путіна. Найближчі три місяці давайте, для своїх цілей. Так, карта минулого випадає. Слухайте, може бути, знаєте, да, може бути якийсь повтор ситуації, така, яка була уже у минулому. Ну, типа, вспомнить все, по типу рязанського сахарка, да? Вони он святкують. Ну, я вам скажу так, чомусь, чомусь це якби відкладається в часі. Вони думають, як їм так зробити, щоб була вигода, щоб була вигода. І тому там теж плани міняються, може від чогось відмовляються. Ну, на майбутнє, на майбутнє таке вполне реально. Ну, давайте ще на третій колоді гляну. По території Росії протягом, ну, давайте тоді трошки більше часу візьмемо, протягом шести місяців, чи ймовірні е, такі теракти серйозні. Так, бачите, поки що, поки що, якби воно відкладається. Може, знаєте, може якісь незначні, незначні будуть теракти, тому що бажання є, але от по повішеному воно якби теж відкладається. От постійно, бачите, на всіх колодах е, така проекція. Тобто карти, які загальмовують, загальмовують, і якісь плани які вже є, вони можуть змінюватись, можуть відмовлятися від цих планів. Да. Доволі важко це зараз зробити. Бачите, поки що тут все закрито. Тобто якогось такого глобального і масштабного, ну, теракту карти мені не показують. Можливо, пізніше.